Шалений карась – гра, яка перетворює звичайний вечір на справжній хаос. Уявіть собі, ви та ваші друзі одночасно намагаєтесь позбутися карт, виконуючи кумедні дії, як то дай ласту, кулачок, попливли або, звісно ж, шалений карась, де ви робите рух, схожий на плескання рибою по руці іншого гравця. Власне, що це я вам розповідаю? Ось дивіться вирізку з нашої партії.
Кулачок, кулачок, кулачок.
Попливли!
Попливи, попливи.
Дай ласту!
Кулачок, кулачок, кулачок.
Дай ласту!
Дай ласту.
Погодьтесь, виглядає дійсно шалено. Тут немає черги, немає планування, є тільки азарт і швидкість, щоб знайти собі пару для дії. Правила прості. Кожен отримує колоду з карт, на яких зображені чотири типи дій. Ваше завдання – знайти гравця з такою ж картою і одночасно виконати дію, щоб скинути карту. Гра триває лічені хвилини, але за цей час сміху вистачить на цілий вечір. Ця гра вражає простотою і енергійністю. Тут не встигнеш навіть про стратегію подумати, настільки швидко все відбувається. Шалений карась – ідеальний вибір для компанії, яка любить динамічні, активні ігри. Тож, якщо вам потрібен заряд сміху, де кожен момент заповнений радістю і хаосом, то шалений карась саме для вас. Бережіть руки і голос, адже буде дуже шумно. На цьому у мене все. Грайте та перемагайте.